Сьогодні у нас на огляді пневматичний пістолет Borner 92 Blowback. Це одна із найвдаліших реплік знаменитого бойового пістолета Beretta 92, а точніше його бразильської версії Taurus PT-92, що поєднує собі реалістичний дизайн, надійну конструкцію та універсальність, завдяки підтримці одразу двох типів боєприпасів, сталевих бібікуляк та свинцевих куль калібром 4,5 мм. Це робить модель цікавою не тільки для любителів розважальної стрільби, але й для тих, хто хоче досягти більшої точності на невеликих дистанціях. Джерелом живлення даного пістолета є 12-грамові балони СО2, які забезпечують стабільну швидкість польоту кулі. При стрільбі сталевими кульками початкова швидкість досягає 120 метрів на секунду, а під час використання свинцевих куль близько 100. Із-за цього магазин пістолета несе в собі чотири барабани по вісім місць, які з однієї сторони призначені для свинцевих куль, а з іншого боку для біві куль. У комплекті є сам пістолет, інструкція користування та шомпак. Однією з головних переваг борнер 92М є функція Blowback. це руху затворний рамок в момент пострілу. До того ж, пістолет виконаний у металевому корпусі, що надає йому ваги 950 г, що робить його зручним для відпрацювання навичок поводження зі зброєю. Пусковий механізм пістолета працює в режимі подвійної дії, це означає, що кожен постріл вимагає повного натискання на нагачку. Звичайно, модель має і деякі мінуси: витрата газу через систему Blowback вища, ніж у аналогічних моделей, без рухомої. Затворної рами, а швидкість кулі, особливо у свинцевих куль, не найвища. Також у відсутній важіль затворної затримки, і з-за цього він на неї не стає, як закінчується набой. Однак ці особливості виправдані, вони роблять стрільбу більш реалістичну та комфортну. На дистанції 5-10 метрів можна впевнено потрапляти в ціль, а за належного досвіду навіть збирати купчасті влучання. Якщо хочете придбати цю або іншу модель у нашому магазині, переходьте за посиланням в описі під цим відео.